Цікава історія про мене, я вам розкажу з мого дитинства. Я поділюся для мам, які бояться своїх дітей пускати в садочок. Моя мама з батьком, мама була моя домогосподарка, і мама мене з батьком не пускали в садочок. Ні я, ні мій брат в садочок не ходили, бо вони вважали, що якщо дитина не ходить в садочок, тоді вона буде здоровіша. Коли всі діти в садку перехворіли вітрянкою, краснухою, кор'ю і всіма іншими вірусними інфекціями, адаптувалися до цих вірусних інфекцій і здорові йшли до школи, то Леся прийшла до школи і хворіла усіма інфекціями після того, як перехворіли вже ці інші діти. І я дуже багато пропускала школу, тому що в мене була і пневмонія, і краснуха, і не пам'ятаю, ніби вітрянка була, але в легкій формі. Я хворіла всім, я пропускала наскільки багато, що ви собі не уявляєте. Тому, батьки, якщо ви вважаєте, що ваша дитина буде здоровіша, бо вона не ходить в садочок, це дуже помилкове твердження. Дитина повинна йти в садочок, тому що це якраз цей період, коли вона адаптується, коли її формується імунітет, і вона буде потім здорова.